Дитяча лікарня номер п'ять – медичний заклад, в якому лікують маленьких пацієнтів із патологіями нервової системи та хворих на алергію. Часто малечу доправляють каретами швидкої допомоги, а дороги тут не витримують жодної критики, скаржиться головний лікар Наталія Фоменкова народному депутату України Борису Філатову, який вирішив визначити головні проблеми медичного закладу та допомогти їх вирішити. Однак під час зустрічі з нардепом медики говорили не лише про проблеми лікарні, а й чекали від Бориса Філатова відповідей на найрізноманітніші питання.
двадцать четыре года мы все голосовали за так называемых хозяйственников, которые делали нам дороги, которые раздавали гречку. В результате ни дорог нет, ни кушать нечего. Поэтому, естественно, мы приложим все усилия, партия, мы благотворительный фонд. Мы очень много делаем для города, вы, наверное, это видите. И все проекты, которые, начиная от детского лагеря «Укропчик».
Під час зустрічі звучали не тільки питання, а й прохання.
Я хочу отдать вам просьбу родителей по возможности помочь этой больнице с восстановлением бассейна, который будет, ну, способствовать оздоровлению детей.
Наскільки басейн є дійсно важливим фактором для одужання, підтвердила і головний лікар.
В комплексном лечении э, детей с, невроло... э, с патологией нервной системы это было э, плавание. Безусловно, это, наверное, один из лучших методов для лечения детей с детским церебральным параличом, когда идет расслабление.
Борис Філатов уважно слухав людей, говорив, що спробує допомогти, однак порожніх обіцянок не давав, бо це не його стиль роботи.
Прошло время обещаний предвыборных пустопорожних. То есть, когда мы работали в Днепропетровской областной государственной администрации, то, знаете, мы, наверное, были единственная команда, которая за всю историю Украины ушла, и люди в спину не плевали. Поэтому мы люди дела. Но дело всегда начинается с первого шага, и лучше делать понемногу, но каждый день, чем обещать какие-то, я не знаю, как там мои политические оппоненты, новую индустриализацию, поднять зарплату в три с половиной раза и прочую чушь и вранье.
Людей також цікавила особиста думка Бориса Філатова і щодо перейменування міста, і щодо екологічного порятунку Дніпра, і, безперечно, про партійних соратників нардепа, які представлятимуть на місцевих виборах інтереси територіальних громад. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.